Привіт! Сьогодні поговоримо про таку важливу річ, як нетикет, або, простіше кажучи, етикет спілкування в інтернеті. Це, по суті, набір правил, які допомагають нам усім комфортно та ефективно взаємодіяти в мережі. Ну що, знайома історія, коли телефон просто розривається від коротких повідомлень, а в груповому чаті панує такий безлад, що вже й не зрозуміло, хто кому відповідає. Це, знаєте, дуже поширені проблеми, але їх цілком можна вирішити, якщо дотримуватися кількох простих правил. Так що ж це таке, цей нетикет? Насправді все просто. Слово походить від англійського net, тобто мережа, і етикет. Це такий собі звід правил хорошого тону онлайн, створений для того, щоб усім було зручно спілкуватися. І тим, хто в інтернеті нещодавно, і досвідченим користувачам. Почнемо з абсолютних основ. Є один головний принцип, на якому, власне, і тримається весь нетикет. Це пам'ятати про людину. Важливо завжди усвідомлювати, по той бік екрана не просто аватарка чи нікнейм. Там завжди є жива людина зі своїми емоціями та почуттями. Під час гарячих онлайн-дискусій про це дуже легко забути, але ж кожне слово має свій реальний вплив. І ось ця фраза чудово ілюструє головну ідею. Це такий собі універсальний фільтр. Перш ніж щось написати, варто на секунду зупинитися і запитати себе: адже зміг би я сказати це людині, дивлячись їй в очі? Якщо відповідь ні, краще це повідомлення не відправляти. Гаразд, з теорією розібралися, а як ці принципи працюють у нашому повсякденному житті, у соцмережах та месенджерах, якими ми користуємося щодня? О, це просто класика! Надсилати повідомлення по одному слову. «Привіт», «Як», «Справи». Це не просто дратує через нескінченні сповіщення. Це створює справжній хаос. Співрозмовник починає відповідати, ще не дочекавшись кінця думки, і розмова перетворюється на плутанину. Набагато, набагато краще сформулювати цілісний текст і надіслати його одним повідомленням. Повага до особистого простору – це ключовий момент. Перш ніж опублікувати спільне фото, запитайте дозволу. Те ж саме стосується і відміток на фото. Несподіваний дзвінок, особливо відеодзвінок, може застати людину зненацька, тому краще домовитись про час заздалегідь. Ну а масові розсилки однакових привітань, погодьтеся, вони часто сприймаються як формальність. Кілька слів, написаних особисто, цінуються набагато більше. І тут окрема дуже чутлива тема – діти. Публікуючи фотографії дитини, варто задуматися про її майбутнє. Є таке просте правило. Якщо це фото було б соромно побачити на величезному білборді в центрі міста, то, можливо, не варто викладати його і в мережу.
І ще один надважливий момент – фейки. Перш ніж поширювати якусь сенсаційну новину, варто витратити буквально хвилину на перевірку. Статистика невблаганна. До дев'яноста відсотків таких емоційних дописів можуть виявитися або застарілими, або взагалі неправдивими. Емоджі, хештеги, відмітки геолокації – це, звісно, класні інструменти, але, як то кажуть, все добре в міру. Вони мають доповнювати текст, а не замінювати його. Занадто багато смайликів може виглядати несерйозно, а бездумне використання десятків хештегів просто не приносить користі. Так, з особистим спілкуванням наче все зрозуміло. А що ж на роботі чи навчанні? Тут нетикет – це не просто про ввічливість, це вже частина ділового іміджу, яка безпосередньо впливає на кар'єру та репутацію. На онлайн-зустрічах все має значення. Технічна підготовка, перевірка зв'язку, камери, мікрофона показує повагу до часу колег, професійний вигляд демонструє серйозне ставлення, а уважність і активна участь у розмові, а не гортання стрічки новин – це ознака справжньої залученості. А електронне листування – це взагалі наше професійне обличчя. Заповнена тема допомагає одразу зрозуміти суть. Чітка структура привітання, тіло, підпис – це стандарт. Стислість економить час усім. А своєчасна відповідь, в ідеалі протягом двох робочих днів, це не просто ознака надійності, а й пряма демонстрація поваги. І от що важливо розуміти – грамотність – це не дрібниця і не занудство. Повідомлення з помилками можуть реально відштовхнути потенційних клієнтів і сформувати негативний імідж, адже це свідчить про неуважність до деталей. Ну і ще одне – оці всі скорочення. СПЕС, ДД, імхо. Слухайте, в дружньому чаті без проблем, але в діловому листуванні вони виглядають просто нешанобливо. Краще витратити кілька зайвих секунд і написати повні, нормальні слова. Що ж, давайте підбивати підсумки. Варто подивитися на все це з ширшої перспективи. Кожна наша дія онлайн, кожен коментар, кожен лайк – все це залишає цифровий слід. І ця фраза – це зовсім не перебільшення. Інформація, опублікована в мережі, може залишатися там роками. І це не просто старі фото. Це те, що бачать рекрутери, колеги, приймальні комісії університетів. Це потужне нагадування про те, що варто думати перед тим, як щось публікувати. Підсумовуючи, нетикет зводиться до одного простого принципу. Поводьтеся з іншими онлайн так, як би хотілося, щоб поводилися з вами офлайн. Наша поведінка в інтернеті – це не щось віртуальне і окреме, це невід'ємна частина нашої реальної репутації.
І наостанок питання для роздумів. Зрештою, культура онлайн-спілкування залежить від кожного з нас. Дотримання цих простих, здавалося б, правил – це наш спільний внесок у створення більш позитивного, конструктивного та, зрештою, безпечного цифрового простору для всіх.